І то вона низько там дуже обрізана. Це графиня Луїза, кронгерцогиня даже. Же ж вони герцоги, герцогині, аббатство, все тут є в мене. Замки. <laughs> Все, все, що хочеш. Принци, принцеси, королі, королеви. Так. Дуже прекрасна квітка. Олівія Роуз теж придивіться, в кого нема. Такого ніжно-ніжно рожевого кольору, як сукні в наречених, такі є ніжно-рожеві, є білі, є ніжно-рожеві. І вона теж от